Cadillac X T п'ять. Друзі, радий вас вітати. На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». Цю сонячну погоду у нас нове надходження. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року в білому кольорі, перламутровому. Автомобіль з Америки. Зараз в чудовому стані. Були невеликі пошкодження по дверям. На всіх дверях, до речі, безключовий доступ. Автомобіль сімнадцятого року випуску на вісімнадцяти легкосплавних оригінальних дисках з красивою оптикою. Автомобіль виділяється в потокі, потоці, привертає увагу, збирає погляди. У нас салон на світлій шкірі, повний електропакет, регулювання висоти кришки багажнику, мультикермо, система контролю сліпих зон, також клімат, круїз-контроль та підігрів, е, сидінь та керма. У нас чорна стеля з панорамою та люком. Безпроблемний запуск. Двигун три і шість літри в парі з автоматичною коробкою передач. Пробіг сімдесят одна тисяча сто вісімдесят шість кілометрів. Панорамний дах працює без нарікань. Люк також повністю виконує свої функції. Музика Bose. Просторий задній ряд в ідеальному стані. Дуже багато місця для ніг пасажирів. Сюди дуже просто поміститься три людини або двоє людей, які зможуть скористатися підлокітником, з підстаканниками. Дуже зручно, є свої дефлектори, також є зарядки під ю ес бі. Просторий багажник з електроприводом. Вмістить собі, е, вмістить у себе всі ваші необхідні речі, дитячі коляски, покупки з магазину, гаджети та багато чого іншого. Цей автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб, друзі. Записуйтесь на тест-драйв, приходьте до нас на каву та придбайте автомрії. До зустрічі!